Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу Л Н З.
В першому таймі команда комбінувала ваша е, і намагалася створити моменти, а в другому таймі якось динаміка впала, і вже наче останні десять хвилин було видно, що команда змирилася з таким рахунком. Скажіть, е, чи це так, і як можна підсилення команди знайти?
Е, ну, я не думаю, що змирились в другому таймі. Можна сказати, зробили все, що могли. І ті хлопці, які вийшли на заміну, не зовсім, скажімо так, підсилили так, як цього би хотілося. І підсилення, ну, треба, треба шукати внутрішні резерви. З нами тренується дуже багато молоді, поки, поки ми їх більше готуємо для того, щоб вони грали за Ю дев'ятнадцять, аніж навпаки. Так виглядає.
Е, Ну, сьогодні ви зіграли проти Л Н З. Е, Працюючи довгий час в структурі руху, е, ви е, перетиналися і доволі часто з Віталієм Пономарьовим, і влітку з руху до Л Н З перейшло е, багато вихованців руха. Е, Наскільки для вас це був принциповий матч в цьому плані?
Та абсолютно не принциповий, це звичайна гра для нас. Те, що пішли багато гравців, це факт. Можна сказати, всіх, всі, кого хотіли, всіх, всіх сюди забрали, якщо так просто говорити. Купили. Тому, е, звичайно, це нам потріб, нам потрібен час. Ми трохи перелаштовуємо зараз гру. У нас в останній момент пішов Пастух теж сюди. Повернувся Роман в останній момент теж ще не готовий фізично, і тому є дуже багато роботи. Звичайно, тисне те, що результату немає, але ми будемо грати в футбол, той, який ми хочемо, комбінаційний, незважаючи ні на що.
Е, Після одного з матчів вас публічно розкритикував син Григорія Козловського. Е, Чи були якісь розмови з приводу цього в клубі і як вам працюється під тиском?
Під тиском я працюю ідеально. Це найкраще, що може бути для людини, це тиск. Як, значить, значить, робимо щось правильно, якщо є тиск. Що стосується коментарів, ну що тут коментувати?
Скажіть, будь ласка, як ви розглядаєте прогрес Квасниці? Цікавий дуже гравець, і не- але останнім часом е, не прогресує, і в сьогоднішньому матчі взагалі майже не було результативних дій.
Е, ну, не можу сказати, що він не прогресує. Людина не грала, просто дуже велика кількість часу. І для того, щоб гравець прогресував, він повинен, він повинен грати. Хоча б виходити на тридцять хвилин в кожній грі, тоді він буде прогресувати. Я вважаю, що в нього дуже великий потенціал, ми над цим працюємо, і теж до нас приєднався тільки скільки? Дві гри тому.
Тому е, теж е, вливається в колектив. Можна сказати, що з тих всіх гравців, які сьогодні грали в складі, збори повноцінні пройшов тільки Остап Притула. Все решта пропустили хто місяць, хто три тижні, хто всі збори, хто приїхав в кінці, хто тільки зараз, тому все на ходу зараз робимо.
Е, Також ще питання по тактичній схемі. Якщо, е, наприклад, сьогодні е, в другому таймі фланги атаки вже майже були неефективні, чи розглядали ви якісь тактичні зміни, може там другого нападника або інші якісь зміни, щоб е, цю ситуацію змінити і більше додати інтенсивності е, в атаці?
Добавити інтенсивності за рахунок схем. Цікаво. Е, ну, е, ми намагались е, вскривати оборону через, через фланги, це правильно. Також після того, як ми підібрали м'яч, треба було грати точно. Ми помилялись в тих ситуаціях, тому над цим треба дуже багато працювати.
Сьогодні складний був матч, тому що ми чуть відійшли від своїх тактичних деяких принципів перед сьогоднішнім матчем. Сьогодні було важливо зіграти не красиво, а досягнути позитивного результату, тому що після двох нелогічних, на мою думку, поразок в попередніх турах нам потрібно було ті три очки. І добре, що ми їх досягнули, здобули. Це важливо на сьогоднішній день для нас, для психології команди, тому що команда тільки будується. Багато нових футболістів, багато пішли футболістів, багато прийшли, і треба час певний, щоб вони зрозуміли наші вимоги. І, звичайно, що потрібна впевненість, тому що так як команда закінчила минулий чемпіонат, вроді цей почала непогано, але все-таки, напевно, потрібна, потрібна команді психологічна впевненість, і для цього потрібен також певний відрізок часу, щоб вони привикли до цього, щоб вони були готові і розуміли, що вони можуть в кожному матчі перемагати.
Віталій Юрійович, сьогодні ви грали проти своєї колишньої команди, ну, протистояли. Чи здивував вас чимось Рух, чи зіграв саме так, як ви очікували? Е, Тому що там багато ваших колишніх підопічних, які теж розуміють ваші вимоги.
Та ні, я кожного з них знаю, їхні індивідуальні якості кожного футболіста знаю, тому несподіванок ніяких не було для нас. Більше цей матч був складніший з точки зору психології. А так, ми, гра пішла за нашим сценарієм, ми віддали їм м'яч на початку гри намірено, забили гол на контратації, вже потім ми диктували гру. Були хороші, знову ж таки, моменти, хороші контратаки з нашого боку, які потрібно реалізовувати. Но знову сьогодні ми не реалізували кілька моментів, які ми повинні реалізовувати.
Ще питання, будь ласка.
Е, Скажіть, будь ласка, по другому тайму е, інтенсивність дуже впала і вже якось ми дуже обережно грали. Чи не є така гра ризикованою, якщо б е, команда забиває, то дуже важко потім перегрупуватись гравцям?
Дивіться, це футбол. По-перше, ми грали матч Кубку України, далеко досить в Ужгороді грали. Не всі футболісти були в фізичних кондиціях хороших. Якщо до того додати, що у нас дуже багато футболістів хворіло, на... були хворі, тоді всі нападаючі практично наші в Ужгород не їздили через хворобу, це також давало свої знаки. Але якщо так проаналізувати, знову ж таки, футбол не завжди логічна гра. Якщо брати попередні матчі наші, скільки моментів, скільки ми мали, якщо б ми хоча б половину реалізували з них, ми б в всіх тих матчах перемогли. Сьогодні ми не так яскраво зіграли, можливо, не стільки моментів мали, але досягнули позитивного результату. І в сьогоднішній грі важливий був результат для нашої команди. Тому ми відштовхувалися від побудови, будували гру так, щоб досягти результату.
Е, Ви заговорили про матч з Металістом, е, пройшли в одну восьму. Які задачі ставите ви перед командою на кубок?
Я перед командою, тільки як почав працювати, я зразу їм сказав, у нас завдання перемагати в кожному матчі. Чи це кубковий матч, чи, чи це матч чемпіонату, чи це контрольний товариський матч. Ми для нашої впевненості повинні перемагати в кожному матчі. Тому, звичайно, ми будемо, ми не будемо робити дуже сильної ротації в наступному етапі Кубку. Ми будемо грати на перемогу кожен матч Кубку України.
Можете прокоментувати е, е, зміну е, значить, капітана, е, капітанську пов'язку у Дідика, чи готовий він? І по-друге, е, от він стандарти сьогодні пробивав також е, досить неочікувано, е, коли Яшарі в складі.
Ну, з тої точки, звідки бив Дідик стандарти, це більше під праву ногу, тому він е, бив стандарти і в тренувальному процесі в нього досить якісно це виходить. Е, не обов'язково Яшарі повинен бути. У нас є кілька футболістів, які можуть виконувати стандарти. І не обов'язково Яшарі їх виконує супер, якийсь футболіст погано. У нас всі, ще раз кажу, всі однакові футболісти, у нас всі футболісти повинні виконувати однакові вимоги. І я би дуже не хотів, якщо ми хочемо збудувати тут команду, я це спостерігав в минулому чемпіонаті, багато було зірок, так думали деякі футболісти, але кінцевого результату не було. Тому ми будемо все робити для того, щоб кожен футболіст грав на командний результат.
Ви говорите, що багато футболістів захворіли, є е, травми. Яка зараз з цим ситуація з лазаретом команди? Сьогодні не було Ледвія, в заявці не було Муравського.
Муравський, у нього був ковід, він два тижні пропустив, у нього зараз вже негативний тест, він вже тренується індивідуально. От. Тому Ледвій, на мою, на нашу думку, після матчу Кубку досить якісно зіграв Паламарчук, тому він отримав місце в складі. У нас є три воротарі, і всі вони троє. Хто буде з них сильніший, на думку тренерського штабу на даний момент, вони всі троє отримують місце, якщо вони будуть сильніші, на думку тренерського штабу.
Ще питання.
Е, В Кубку була інша тактична схема. Чи ви задоволені цією схемою і як е, ви думаєте, її можна реалізувати в домашніх матчах проти сильних суперників?
Її треба тренувати. В Кубку ми грали з Металістом, ми використали ту схему тільки, не тільки через те, що ми грали з Металістом цією схемою, а тому що у нас, я тільки що вже сказав, у нас хворіли всі три крайні нападаючі, у нас не було крайніх нападаючих, щоб грати в схемі чотири три три. Ми перебудувалися на схему три чотири три. Але, на мою думку, команда рівня прем'єр-ліги повинна використовувати різні схеми тактичні. Чи ми будемо їх використовувати надалі, будемо відштовхуватися від футболістів, які будуть готові грати в тій чи іншій схемі, тому що просто схему поставити якусь, воно недоцільно. Треба максимально використати футболістів, сильні якості футболістів, щоб грати в тій чи іншій схемі.
Дякую.
І можна ще останнє.
Ні, ні, можна.
Да, давайте ще питання.
Цікаво, е, Пастух е, в Кубку грав більше під форвардом, а тут е, він на позиції центрального півзахисника. Де ви більше бачите, як ви його грою задоволені?
Він універсальний футболіст, він може грати і вісьмірку, і десятку, так би мовити, і центрального нападника він в Русі грав, і з позиції центрального нападника забивав голи. Йому потрібна адаптація. Але то, що в Пастуха є дуже серйозний потенціал, я в тому переконаний. І я також переконаний в тому, що він однозначно допоможе Л Н З. Це футболіст, молодий футболіст, двадцять один рік, дві тисячі четвертого року народження, який має дуже серйозні фізичні якості, яких ще можна далі розвивати. Тому, на мою думку, зараз у нас досить хороша конкуренція є. Цей же Пастух може зіграти на різних позиціях, Дідик може зіграти на різних позиціях, Танковський може зіграти на різних позиціях, Кузик може зіграти на різних позиціях. Це дуже Пасіч, це дуже важливо для сучасного футболу, тому що якщо випав якийсь один футболіст, два, і ми можемо його замінити, використати будь-якого футболіста на тій позиції. Ну, не будь-якого, ті, що можуть це робити.
Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу Л Н З.